Вітаю, друзі! Сьогодні хотів би з вами проговорити таку тему. Це в першу чергу це Мюнхенська конференція, що взагалі там відбувалося, які питання підіймалися та як це вплине на Україну. Також хотів би з вами проговорити питання зустрічі, можливої зустрічі трьох сторін, це Росії, України та Сполучених Штатів Америки в Саудівській Аравії. Давайте про все по порядку. Володимир Зеленський прямо заявив про те, що не бачить зараз, що вже є готовий план закінчення російсько-української війни.
Я не бачу, що є готовий план у Сполучених Штатів. Я вважаю, що це дуже важливо. Я передав президенту Трампу, я готовий в будь-який момент. Мені нічого не потрібно для цього. Ні цифри, я все знаю. Ми готові в будь-який момент реально говорити. Ми розуміємо географію своєї держави, ми бачимо, де найбільші ризики. Ми готові говорити про все. Від контингенту до гарантій безпеки, від НАТО, ми в НАТО або НАТО у нас. Ми готові до будь-якої конструкції, щоб зупинити Путіна. Ми відкриті, але ми хочемо діяти згідно міжнародного права, згідно закону і згідно превенції майбутніх страхів або жахів для всього світу повернення Путіна.
Вступ України в НАТО Володимир Зеленський назвав найдешевшим варіантом зупинити Володимира Путіна. Але він також додав, що Дональд Трамп та Сполучені Штати Америки не бачать Україну в НАТО. Він каже, що Україна не може бути в альянсі. Також Володимир Зеленський зазначив, що якщо Україну не беруть в НАТО, то Україні необхідна армія в 1,5 мільйона людей.
Дуже важливо. І тоді, якщо ми не в НАТО, або допоки ми не в НАТО, так, ми не знаємо, так. Це говорить про те, що ми з вами будемо мати можливість захистити себе саме такою армією, яка спроможна це захистити. Тобто це відповідна зброя натівська і відповідна кількість воїнів наших, українських. Але що це за кількість?
Також Володимир Зеленський заявляє, що він знає про те, що Росія планує зробити з Білорусією. Він каже, що на тому напрямку росіяни готують вже 15 дивізій.
Знаєте, що відбувається з білорусами? Я сказав, що ми отримали, ніхто не заперечує, ніхто не думає про це, але це факт, вже цього року Росія підготує 15 дивізій.
15 дивізій для тренування і посилення ситуації на білоруському напрямку. І ми думаємо, що вони всі будуть на території Білорусі або частково. Це буде, я не знаю, 100-150 тисяч людей. Це просто угруповання велике. Я не впевнений, що це угруповання між нами піде наступом в Україну. Просто я не впевнений. Я чесно вам кажу, може бути, але воно піде в наступ. Воно може піти. Я нікого не залякую. Просто вони можуть піти як в Україну, the same way what it was in 2022, so they can go forward to Ukraine, or they will go to Poland or to Baltic.
Дуже цікавий вислів Володимира Зеленського, можна також зазначити. Він сказав, що швидко доведеться змінити костюми на військову форму усім, якщо зараз не розробити якийсь конкретний план, як тиснути на Володимира Путіна.
Європа буде збільшувати об'єднання навколо України. Це важливо. І ми говоримо про різну підтримку, ми розуміємо про що. Бо це буде їх захист. Бо вони розуміють сьогодні, починають розуміти, дехто не розуміє, їх небагато, як я сказав на початку. Вони розуміють сьогодні, що наступні вони. Не через вони наступні. І тому треба це не допустити. А не допустити розтягувати війну на території України, це все одно допустити. Просто не сьогодні, завтра, 10 років, 5 років. Тобто вони не захищені. Це велика небезпека. І всі розуміють, треба зупинити Путіна. Чим швидше, тим краще. І треба підтримувати Україну. Чим сильніше, тим безпечніше для Європи. Я думаю, що для нас дуже важливо, для України дуже важливо тут, знаєте, як Росія буде гратись в цьому інформаційному полі, користуватися інформаційним полем Сполучених Штатів дуже сильно, і це відбувається. А ми, коли трішки європейські лідери хвилюються, а ми якраз повинні зробити все, щоб знов об'єднати всі ці суспільства. Це важливо.
Також на Мюнхенській конференції голова Пентагону прямо заявив про те, що українцям не слід розраховувати ні на НАТО, ні на кордони 2014 року.
Of what America is representing inside these negotiations. So my job today And in Brussels was to introduce realism to the conversation. The reality that returning to 2014 as borders as part of a negotiated settlement is unlikely. The reality of U.S. troops in Ukraine is unlikely.
Із важливих зустрічей слід відмітити зустріч між Кітом Келлогом та Андрієм Єрмаком, головою Офісу президента України. Головною темою даної зустрічі була саме безпосередньо координація зусиль Сполучених Штатів та України задля досягнення миру. Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс заявив про те, що готовий приїхати в Москву для вирішення питання по Україні. Путін брехун. Саме такі слова сказав Володимир Зеленський на Мюнхенській конференції, коли мова зайшла про його розмову з Трампом. Він відзначив, що при розмові з Дональдом Трампом він сказав, що Путін брехун, і не втримав своїх обіцянок обміняти полонених, коли йшла про це мова.
Putin, and he said to me, I think that Putin, that he wants to stop the war. I said to him that he is a liar and you can, yes, you can count on it. I hope that you will pressure him because I don't trust him. We had such conversations with Putin, direct conversation about ceasefire. So just ceasefire, we don't need just ceasefire. This is global problem. Very. So we had ceasefire. It was my direct decision. And we made a decision that it will be ceasefire and exchange all the prisoners. And he didn't change all the prisoners. Yet we've been very happy that was first step when we brought home more than 100 guys to their family. It was very necessary between us. Even because of this one reason, I had to come to the France in 2019 and bring back a people. But he will not just ceasefire and that's all. That's why I said to President, yes, but I think phone calls.
Володимир Зеленський також зазначив, що готовий зустрітися з Путіним після того, як буде готова мирна угода. У Джей Ді Венса та Володимира Зеленського на Мюнхенській конференції відбулася очна зустріч із делегаціями Сполучених Штатів та України. Джей Ді Венс заявив, що ми хочемо, щоб закінчилася війна, вбивства зупинилися, хочемо досягти тривалого миру, а не конфлікт в Європі через кілька років. Також він зазначив, що був ряд хороших діалогів про те, як досягти миру, і сказав, що їх буде ще більше найближчим часом. Також Венс заявив про те, що українська та американська делегації разом із Рубіо та Келлогом продовжать переговори щодо миру. Він відзначив, що дуже важливо, щоб Україна та Росія почали між собою контакти в перемовинах. Пізніше в інтерв'ю Володимир Зеленський зазначив, що Україні буде дуже важко витримати без підтримки Сполучених Штатів.
Can Ukraine survive without U.S. military support?
Probably it will be very, very, very difficult. And of course, in all the difficult situations, you have a chance, but we will have low chance to survive without support of the United States. I think it's very important, critical. But I mean that I don't want to think about it. Yes, we have to think about it. I don't want to think that we will not be strategic partners. I don't want to think about it because it will make a pressure on morality of Ukrainians, and it will be worse thing from the very beginning of the war.
Час прийшов. Збройні сили Європи повинні бути створені. Так заявив Володимир Зеленський також на Мюнхенській конференції. Він сказав, що ближче до літа Росія планує відправити свої війська в Білорусь на навчання, і це може стати плацдармом для наступу на Європу. Він відзначив, що саме так сталося і в Україні. Тезисно слід зазначити питання, які Зеленський розкривав на Мюнхенській конференції. Він сказав про те, що ніколи не зніме питання стосовно членства України в НАТО, і про те, що Росія як мінімум повинна повернутися до кордонів 22-го року. Він також зазначив, що якби допомога приходила вчасно, то Україна втратила би набагато менше території. Трамп і Путін можуть говорити про все, що завгодно, але не обговорювати Україну без України, зазначив Володимир Зеленський на своєму виступі на Мюнхенській конференції.
Мені здається, що вони зараз підготовлюють атмосферу для ведення їх діалогу саме, тобто для ведення діалогу між Трампом та Путіним. І я думаю, що ну, це залежить від них, але вони, в принципі, можуть обговорити будь-що вони бажають обговорити, але можуть обговорити Україну без нашої участі. Не можна розмовляти про Україну без нас. І саме тому, саме у цьому випадку я вважаю, що це є небезпечно. І саме тому ми повинні більше розмовляти з президентом і більше розмовляти з його людьми, з його командою, з його командами, так як ви згадали вчора, і так ми мали добру розмову вчора. І я вважаю, що мені вдалося тут представити нові інформації віце-президентові. І це не був втрачений час, це насправді була дуже важлива дипломатична інвестиція у майбутнє, так щоб мати досягти тривалого та справедливого миру для України.
Дуже жорстко Володимир Зеленський відповів про проведення виборів в Україні. Він сказав, що якщо комусь щось не подобається, вони можуть вибрати спокійно інше громадянство.
Готовий говорити про вибори, якщо хочете. Українці не хочуть цього, повністю не хочуть цього, бо вони бояться, бо інакше ми втратимо воєнний час, військовий час, солдати повернуться додому, і Путін захопить всю нашу територію. Це станеться, тому що зараз ми мобілізовані, зараз ми один організм, ми одна країна.
Саме тому дуже важливо зберегти її. І неважливо, нам потрібна єдність всередині країни. Отож, йдеться не про мене, йдеться про майбутнє нашої країни. Йдеться про сьогоднішній день. Тобто питання насправді в тому, як вижити, як врятувати Україну, нашу незалежність, наш народ, наші домівки. І якщо комусь це не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство, якщо хочуть.
If they want. They have real state.
У нас справжня держава.
Дуже гучною стала заява генсека НАТО про те, що Росія за 3 місяці виробляє більше зброї, ніж всі країни НАТО за рік. Ключовим питанням на цьогорічному саміті НАТО в Гаазі буде те, яким чином ми можемо збільшити наші оборонні потужності, бо ані Європа, ані Сполучені Штати не виготовляють достатньо зброї, зазначив Рютте. Кіт Келлог зазначив, що війна в Україні повинна закінчитися менше, ніж за рік, і зробив свій прогноз, сказав, що його прогноз – це приблизно десь 180 днів, він бере з запасом для вирішення цього питання. Келлог також зазначив, що Трамп бажає, щоб війна закінчилася раз і назавжди, і Україна стала суверенною і безпечною державою. Відносно виборів, Кіт Келлог сказав, що дане рішення повинно ухвалюватися безпосередньо в Україні. Питання про вибори в Україні потрібно ставити не мені. Це потрібно питати у народу України і керівництва країни у Верховній Раді, заявив Кіт Келлог. Голова Мюнхенської конференції на закритті заходу несподівано розплакався. Він заявив, що цінності Сполучених Штатів та Європи не збігаються в багатьох питаннях.
But focus on strengthening their consistent application. Let me conclude, and this becomes <laughs> difficult.
В мережі активно стала ширитися інформація про те, що на цьому вже тижні відбудеться зустріч між представниками Росії, України та Сполучених Штатів в Саудівській Аравії. Цю інформацію також підтвердив Дональд Трамп і сказав про те, що дана зустріч відбудеться.
There's a meeting in Munich, and then next week there's a meeting in Saudi Arabia.
Not with myself or President Putin, but with top officials. And Ukraine will be a part of it too. And we're going to see if we can end that war. That war is a horrible war. It's a vicious, bloody war. We want to end it.
Володимир Зеленський зазначив, що дійсно він відвідає на цьому тижні Саудівську Аравію, але у нього не буде зустрічі з представниками Росії та Сполучених Штатів.
I have official visit to Emirates with my wife, with the First Lady, because we have a big humanitarian program and the question of exchanging of prisoners. The second, I will have visit after this immediately Saudi Arabia with the same questions and other partnership with His Royal Highness. Then I will have meeting with my wife again quickly after that. It will be during 2 days or 3 days. I will have to meeting with President Erdogan in Turkey. I will not meet with Russians, but I will not meet with Americans also there. I mean, this is my official visit to the country because they invited me with my official visit. That's it.
Джерела Bloomberg також зазначили, що представники Російської Федерації та Сполучених Штатів дійсно зустрінуться на цьому тижні в Саудівській Аравії та зазначили, що вони будуть підготовувати можливу зустріч двох президентів Трампа та Путіна, яка може відбутися вже до кінця лютого. Зеленський ще раз прокоментував цю інформацію і сказав, що багато в СМІ шириться даної інформації, і навіть прапор України там поставили, але він нічого не знає про цю зустріч. Пізніше Bloomberg заявила про те, що Україна офіційно отримала запрошення до Саудівської Аравії на зустріч радників президентів Росії, Сполучених Штатів та України в Саудівській Аравії. Від Сполучених Штатів участь візьмуть Майк Уолтс і спецпредставник Трампа Стівен Віткофф, відповідальний за перемовини з Росією. В той же час джерела в Політико заявляють про те, що високопоставлені чиновники Сполучених Штатів Америки вирушать в Саудівську Аравію для початку переговорного процесу мирного врегулювання конфлікту між Росією та Україною. Офіційно особи повідомили про відсутність планів залучення представників Європейського Союзу до переговорів. Пізніше журналістка Fox News заявила про те, що українську сторону не запрошували та не інформували про американсько-російські переговори в Саудівській Аравії. Подоляк же в ефірі телемарафону заявив про те, що Україна не буде мати в Саудівській Аравії переговорників, тому що поки що немає про що говорити.
Президент Зеленський сказав, що немає ніяких переговорників України, які будуть там представляти Україну в Саудівській Аравії. На сьогодні на столі переговорному нічого немає, що можна було б обговорювати. Росія не готова до переговорів, Росія не хоче переговорів, вона хоче формальний переговорний стіл, на якому вона отримає декілька речей. Перше – це оперативну паузу для того, щоб доапгрейдити свою армію. Друге – для того, щоб підвищити ультимативні вимоги. І третє, щоб знову ж таки проспекулювати на темі санкцій, про що ви зараз говорите.
Але також видання Reuters заявляє, що переговори все ж таки в Саудівській Аравії відбудуться вже найближчими днями. Ще одне авторитетне ЗМІ підтверджує переговори в Саудівській Аравії. Зокрема, найближчими днями там мають зустрітися делегації Сполучених Штатів та Росії. За словами конгресмена Майкла Маккола, від Сполучених Штатів до Ер-Ріяду поїдуть держсекретар Рубіо, радник з нацбезпеки Волц та спецпредставник Віткофф. Він також називає метою переговорів організацію саміту за участю Трампа, Путіна та Зеленського. BBC також підтвердило, що Україна не запрошена та не надсилає свою делегацію до Саудівської Аравії. Спецпредставник Трампа Віткофф підтвердив, що делегація Сполучених Штатів та РФ вирушать туди вже сьогодні. Натомість держсекретар США Рубіо запевняє, що після старту перемовин до них обов'язково підключать Україну та Європу. На фоні всіх цих новин заявляють про те, що Трамп і Путін зустрінуться в Саудівській Аравії вже до кінця лютого. Представники обох країн зустрінуться вже цього тижня, щоб узгодити фінальні деталі. Ініціатором переговорів виступає саме Ер-Ріад, запросивши делегації США, України та РФ для обговорення шляхів завершення війни. Обидві сторони прагнуть узгодити дату зустрічі до березня, оскільки тоді почнеться Рамадан. Наразі узгоджуються останні деталі, проте повідомляється, що більшість європейських посадовців не були проінформовані про зустріч. Ось так відбулася Мюнхенська конференція, і зараз можлива зустріч представників Росії та Сполучених Штатів вже в Саудівській Аравії, яка дійсно може призвести до зустрічі саме голів держав. Згодом, я думаю, що ми з вами ще обсудимо питання стосовно корисних копалин і взагалі домовленостей між Сполученими Штатами та Україною, що там відбувається. А поки в мене все. Підписуйтесь на даний канал, залишайте свої коментарі. До нових зустрічей.